Невеличкий лайфхак, як парить бройлера. Температура должна бути 70 до 75 градусів. Да, 75 градусів. Тоді не рветься шкура, не облазить нічого.
5 разів окунаєте.
Да, 5 раз. Отак раз, два, три, чотири, п'ять. І все, і готово. Оце 75 градусів. Все хорошенько, тоді воно легко зовсім обчищається. І не рветься шкура, головне. Тому що товарний вид, при тому, якщо їх готувати на експорт, то товарний вид багато об чому говорить. Ну, такі гарненькі повиростали. Це їм. Ой.
16-го буде 2 місяці. Було б 2 місяці.
16-го було б 2 місяці. Сьогодні в нас 9, да, 10.
10.
Сьогодні в нас 10, ну, 54 дня.
Короче, да.
54 дня, вони взагалі красавчики. Вони взагалі красавчики. О, дивіться, які. Дивіться, які гарнюні. Так що, хто хоче скуштувати наших бройлерів, пожалуйста, пишіть, ми їх гарненько заморозимо, запакуємо так, що до вас воно приїде ще морожене. Кому потрібно, пишіть, дзвоніть. Я все домовимося, можемо скоптити, можемо копченого відправити. Як вам буде угодно. Можемо навіть в духовці жарити. І жаримо в духовці і відправимо вам жареного вже, мамуся, ага. <laughs> Ой, який жопастик. Так що звертайтесь. Є ще перепілка копчена, яєчка копчені. В общем, копченості є в наявності. Хто хоче, будь ласка. Так, до нових зустрічей.